Люди добрі, пропустіть мене. Добрий день, Соню. Добре, що я тебе зустріла. А то йду, подивилася оголошення, прочитала. Правильно я потрапила, то бібліотека.
Так, це бібліотека, але навіщо вона вам? Ви і так без книжок і газет всі наші локачинські новини знаєте і рознесете їх по селу швидше, ніж поштарка пенсію.
Ой, Соню, чула я, що в тій бібліотеці є якась інтернета. Ім'я в неї не нашинське. Певно, із-за границі приїхала. Ти не знаєш, що то за одна? І молодша, раз за мене всі новини раніше взнає.
Тіточко, то не інтернета, а інтернет.
О, то то ще й мужик. Не вірю. Ще жоден мужик в Локачах мене не переговорив. Не дарма мене всі в Локачах називають ходячим радіо.
Тіточко, інтернета то не жива особа.
А що то воно таке?
Як же ж вам зрозуміліше пояснити? Це така скринька, на телевізор схожа.
А, то там теж наших депутатів показують, як вони за наш добробут переживають.
Та ви, тітко, мене не перебивайте, а уважно вислухайте. Я ж тільки кажу, що схожа, а називається комп'ютер, а вже до нього підключений отой самий інтернет. В нашій бібліотеці таких комп'ютерів багато і користуватися ними можна безкоштовно.
Ага, це якраз для мене. А далі що робити?
Ви приходите, сідаєте за столик, натискаєте кнопку, включається комп'ютер. Якщо ви прийшли перший раз, то наші дівчата покажуть, як це робити. Тоді берете мишку.
О, то я ще й повинна мишу з собою принести. Влапати то мені моя кицька влапає. Ох і розумна ж моя киця Мурочка, мишку зловить. Їсти не їсть, принесе, до ніг мені покладе. І так пильно в очі дивиться, щоб я їй щось смачненьке дала. Але ж слухай же ж, Соню, як я ту мишу випущу в бібліотеці, вона тут всі книжки переточить. То мене тоді бібліотекарки й на поріг не пустять до бібліотеки.
Та ви мене, тіточко, неправильно зрозуміли. Мишка – це така напівкругла коробочка з двома кнопками і тоненьким дротиком, прикріпленим до комп'ютера.
Зрозуміла. А далі що?
За допомогою мишки на екрані комп'ютера ви можете побачити останні новини.
О, це якраз для мене підходить. Піду зараз, подивлюся, сама перша, а тоді буду по Локачах вже розказувати.
Тіточко, зачекайте, то ще не все. За допомогою інтернету ви всі свої болячки вилікувати можете.
О, то та машина ще й лікує, і до доктора не треба йти. Ну й дивина.
То не так. Ви йдете до лікаря, лікар вам випише рецепт, а ліків таких в наших аптеках може не бути. Тоді ви приходите до нас і по інтернету замовляєте потрібні собі ліки, а тоді їх вам доставлять додому.
Дивина та й годі. Та що ти кажеш, Соню?
А Оксану Ліскіну знаєте? Таке миршаве, все лице в прищах. Ось вона по інтернету виписала собі якісь креми, покористувалася ними. Вже ось дивись, на конкурс краси збирається.
Та що ти кажеш, Соню? Ота красива білявка то Оксана Ліскіна. А я думаю, ну де така красуня в наших Локачах взялася?
А Настя Чепуриста по інтернету собі жениха виписала. Здається, з близького зарубіжжя, з Росії.
Що, що, ота Настя чепурна, що всіх локачинських кавалерах фальш знаходила? Той носатий, той губатий, той багато говорить, а той зовсім не говорить, той багато їсть, а той не їсть, той бідний, той без машини, той подарунків не носить. А оце в неділю йде Настя під моїм вікном з якимось жевжиком під руку, носа задерла, ну пава павою. Ну, думаю, десь тут з курорту привезла, бо оце недавно їздила. А воно, виходить, із-за границі виписала. От діла.
Скоро вони в Росію поїдуть, до Москви, до Нікіти. Так, здається, жених називається. В нього там власних ресторанів багато. Якийсь непростий, а олігарх.
Де ти таке слово видибала? Ну, я його точно не вимовлю.
Сьогодні, тітонько, бібліотекарі по скайпу розмовляти будуть.
По чому, по чому?
По скайпу. Це так по телефону. Тільки по телефону ми розмовляємо, не бачачи один одного. А це за екраном комп'ютера видно ту людину, з якою розмовляєш.
От дивина та й годі. Ну, добре, піду я подивлюся на ту всю чудасію.